Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 589 700 особин за добу 1160 і поранено 1 769 100 песиголовців за добу 3480, танків 8441 одиниця за добу 7, бойових броньованих машин 16350 одиниць за добу 9, артилерійських систем 16605 одиниць за добу 69, реактивних систем залпового вогню 1143 одиниці за добу 1, засобів протиповітряної оборони 918 одиниць за добу 2, літаків 366 одиниць, гелікоптерів 327 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13 372 одиниці за добу 47, крилатих ракет 2425 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 22 453 одиниці за добу 82, спеціальної техніки 2789 одиниць за добу 20. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!